Ранок вдома триває, а на нашій затишній кухні знову чаклує приборкувач вишуканих смаків і зайвих калорій. <laughs> Чаба Бакош.
Будь ласочка, привіт. Ще раз, Володимирович, як ти?
Ой-ой-ой. Ну, дуже красиво все виглядає.
Не дуже красиво, да?
Дуже красиво, реально.
Що будемо готувати?
Сьогодні приготуємо крем-суп із молодого гарбуза.
О,
Соромлюся спитати, чим відрізняється молодий гарбуз
обожнюю. Обожнюю.
Ну вот сейчас, ну не, ну вот есть молода картошка, да?
від старого? Від пожившого?
Есть молодой, вот точно так же он, вот если сейчас, вот смотри, можеш скуштувати, вона є реально на диню похожа ще, вот
Він менше бачив.
Що, сири можна їсти?
так.
Це молодий?
Да, давай. Інгредієнти дивись на екран.
Для приготування гарбузового супу знадобиться гарбуз – 1 штука, цибуля шалот – 1 штука, часник – 1 головка, морква – 1 штука, вершки 30% 100 грамів, оливкова олія, вершкове масло 30 грамів, мед 1 столова ложка, гарбузове насіння жменя, перець чилі 1 штука, куркума, перець, сіль, базилік кілька гілочок, чебрець, кінза, овочевий бульйон, чиабата 3-4 скибки.
Поїхали! <laughs> Давай. Смотри, треба нарізати одразу арбуз, а ти, Костік, нарізай от лук-порей. Арбуз будемо запекати. Розумієш? І
А я тут вперше куштую сирий гарбуз.
Молодий.
молодий.
Молодий, сирий, молодий гарбуз.
Ну що? І що скажеш, Лілечка?
Та щось в цьому є, щось таке нейтральне,
Скажи.
Тобто він який нейтральний, да, так.
хрустке. Я наче не великий поціновувач, але нормально смакує.
Ну,
Просто ще ж знаєш, скільки тут вітамінів. Це ж просто скарб вітамінний.
а у тебе гарбуз росте?
Ні, не росте. Нема.
Не росте. А, і кабачки ми ж вже вияснили, що не пішли в этому.
Я ж кажу, що щось кабачки не вродили, але квітли дуже гарно.
Угу. Вот.
Треба стільки
Додаємо пару чеснока.
чи менше?
А ми можеш, нехай буде. От крем-суп з маслом точно не зіпсуєш.
Я завжди так вважав.
Додаємо трошки оливкову олію, сіль, гарно посолимо, поперчимо, отак.
Тим'ян.
Обов'язково
А я от дивлюся і
Часник.
куркума.
думаю, що гарбуз
Я завжди використовую куркуму, коли готую гарбузовий суп, тому що вона, по-перше, вона кольор дасть, і ну, тут вот этот, Підкреслює солодкий смак.
додасть кольору. Я б сказала, розкриває солодкий смак, правда?
Розкриває, да, так і є.
А я дивлюся і думаю, це ж я вже ділилася, що почали вводити прикорм моїй молодшенькій доньці, то скоро ж і гарбуз можна давати. Це ж такий прям...
Можна давати, вже нужно давати. От цей відправимо в духовий шаф запікатися. Ну я вже попрацював.
Ти молодчинка, Чаба, ти такий вумничка.
Що, вже все запік?
Ну, пік, да.
Та вже й суп є.
А ну,
А другу партію знов ставиш.
бери пробу отсюда.
Молодець.
Можна я теж візьму?
Скуштуй.
А дай мені виделочку, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка.
Ну, можеш руками.
Та що ти руками? Ні, ну руками дам. Але я ж дівчинка.
Мгм.
Та чекай, куди ти
Зачекай, зачекай, зачекай.
А ну.
забираєш?
Зачекай, зачекай.
Угу. І скуштуй от запечений чесник.
Не хочу я запечені чесники.
Я хочу.
Угу.
Слухайте, ну от я кажу, от я не люблю, я не поціновувач гарбуза. Але Чаба його якось так смачно робить.
Ну, ми ж, от я вже показав, що ми додали туди куркуму.
Прям дуже смачно.
От сюди. Давай, Костік.
Все скидаємо?
Да, все скидаємо. Тільки давай от.
Прям щоразу думаю, що ну точно, от буду їхати додому, оце у бабусь куплю молодого гарбуза <laughs> і собі
А давай я.
Ні, от тим'ян вже не нам не треба.
запечу.
От винімай.
Добре, давай заберу його.
Може, колись так і зроблю.
Да.
Угу.
Так і треба зробити.
Діти, вони мотивують.
Є.
Оп.
І це все ми потім будемо блендерити, так?
Блендерити будемо, да, от це дістаємо.
Угу. А навіщо ще тушкувати це?
Тушкувати, щоб вони трошечки подружились.
Дізналися одне про одного більше.
Дізналися одне одного, да.
Провели певний час.
От так. Лілечка, давай зробимо, от у нас же завжди незвичайна.
Кажи.
Звичайна, але незвичайна. Знаєш, чим будемо подавати наш суп? Будемо подавати його такою, типа песто соусом, але базилік, гарбузова
Базилік?
Насіння.
Насіння?
насіння. І, Костік, додай, будь ласка, оливкову олію.
Будь ласка.
Боже, як це пахне.
М? Чесник не будемо, да, додавати? М?
Дякую тобі, не будемо, не будемо.
Да.
Ми вже його додали.
<laughs> Куди?
Просто ми вже його додали, так?
Ну там, ти ж вже його запік.
Ну запікає, вона ж не рахується.
Чого? Він так не відчувається?
Ну, тому що не відчувається. От я тебе колись переконаю тобі.
Та я бачу, що в тебе мета просто.
Да. Давай, закривай. І зверху. Перебиваємо, да?
Боже, як це смачно.
Смачно?
Я обожнюю. Гарбузовий крем-суп це.
Додаємо овочевий бульйон.
Це можна і так поїсти, правда?
Трошечки.
Так, дуже смачно. Дуже.
Овочевий бульйон. І щоб вона така кремова получилась, додаємо трошки вершки, да.
Вершки.
Зараз булькне і одразу будемо перегружати от сюди, Костік.
Добре.
Варити його вже не потрібно, тому що всі інгредієнти готові. Що там у тебе?
Оп.
Чаба, є!
Є?
Бульк! Був бульк, Чаба, був!
Перегружаємо, Костік. Булькнула?
Був, був, був.
Є? Буль-буль?
Подружилися?
Подружилися вже, один одного вже.
Дізналися одне про одне більше?
Давай. Вот видиш, бачиш, ми в тандемі як працюємо з тобою. Ні капельки. Не.
Ти не бачив, як ми їмо удвох.
Да. Вот, да, давай, все.
Все є, супер.
Можеш додати трошки. О, ідеально. Вот вона должна бути вот такая, вот знаєш.
Ти сумнівався, що це буде ідеально?
Все, Чаба. Сюди більше нічого не треба, так?
Більше нічого не потрібно. Давай от сюди закривай, перебивай і вирівнювай його густоту ну, з бульйончиком.
Роби грінки.
А ми поки що підсмажимо чибату.
Боже, ще й
Ну так.
чаба смажить чабату.
Вот так і є. Що там? Нормально?
Так.
Давай, поки ми збиваємо, може, давай нагадуємо рецепт?
Прекрасна ідея.
Рецепт.
Рецепт гарбузового супу. Гарбузи моркву наріжте, покропіть олією та запечіть разом з часником і духмяними травами. Цибулю порей припустіть на олії. Покладіть гарбуз, часник, моркву, вершки, овочевий бульйон і приправи. Кип'ятіть суп кілька хвилин та збийте у блендері. Далі слід базилік, гарбузове насіння, оливкову олію збити у блендері, зробити соус песто, а скибки чиабати підсмажити на олії, зробити грінки. Подавайте суп із соусом і грінками, посипавши гарбузовим насінням та прикрасивши кінзою.
Костік, що там?
Так, готово.
Давай, виливай. Завжди вирівнюємо овочевим бульйоном.
Бульйоном.
Да. Додаємо феноменальне песто. Вот так.
Від Лілії Ребрик.
Давай, красиво.
Від Лілії Ребрик, да, я вот так, я тут просто я витримував паузу, знаєш?
Це треба акцентувати.
Додаємо трошки гарбузове насіння.
Це я просто хвалю себе, знаєш, от ми сьогодні говорили про те, що треба себе якось підбадьорувати і хвалити.
Слухай, хочеться трошки так.
І я би додав, тому що
Що це ти додаєш?
гарбузовий суп завжди добре смакує з чилі.
З перчинкою?
Так, обов'язково.
Да. Вот, дивись. А якщо є, можна додати, де у нас
Кого ще? Давайте вже куштувати.
Олії, олії, олії ще треба.
гарбузову олію немає. Да? Ну давай, от олівкова теж підходить.
Давай іншу додамо.
Давай. Дивись. От наш гарбузовий суп із молодого
Смакуємо.
Дякую.
Чаба?
гарбуза готова.
Ти будеш?
Вуаля. Коштуй, коштуй, їжте.
Ну, давайте, давайте, давайте.
Добре.
Смачного.
Будемо говорити потім, що ми з тобою і Костя, ти пам'ятаєш, ми з тобою їли з одної тарілки.
Читали думки одне одного. Це ж як пити з однієї чашки.
Ой, це смачно.
А попробуй з песто вот так. Трошки песто бери і вот так.
А давай ти теж скуштуй. А то що це ми їмо, а ти такий стоїш і керуєш процесом.
Давай. М. Мгм.
Смачно.
Это вкусно.
Це просто.
Мгм. Очень.
Чабо, дякую тобі за черговий кулінарний шедевр, не побоюсь цього слова.
Тримаю.
Всім смачного, хто просто зараз снідає разом із нами.
А для підсилення смаку порція ранкової музики.